Привіт, це підробка різних Boba Tea, Tower і так далі. Але хоч це і підробка, але дуже класна. Поїхали. Так, йдемо на шоколадки, шоколадки, шоколадки. Так, оп, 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 оп. Тут супер легке, супер easy. Easy, easy, easy. Так. Це якийсь, можна, можна сказати, кусочок шоколаду чи як. Добре, приїхали. Поїхали. Так. О, знаю ці цукерки. Смачненькі. Такі то в зеленій упаковці, то в різних. Ну, просто тут вони намальовані були без упаковки. Тут, а от тут можна і знайти. Знов цукерочки ті. Ня-ня-ня-ня. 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 О, ми вже його пройшли. Ну добре, всім па-па, підписуйтесь, ставте лайк і па-па.